Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і Він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб була врятована і жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув в собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, Він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?»
І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що це сталося з нею, прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбуєш вчителя?» Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали і голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Він же, випровадивши всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, і увійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорить до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає: «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина й почала ходити, бо мала 12 років. І не стямились всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоби ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, kochani parafianie, czcigodni nasi wielebni siostry zakonne, дорогі наші браття, міністранти, rycerze świętego Jana Pawła II, organistka, kochana Matusiu z nami присутня, дорогі улюблені в Христі, брати і сестри.
Ісус Христос оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. Великий натовп людей, сотні людей. Пан Єсус в толпі. Можемо собі тільки уявити, коли ми в автобусі, в маршрутці, в поїзді, на базарі, в великій толпі в кооперації, можливо, десь в костілі на відпусті. Всі, хто є біля нас, хто нас доторкається, хто тіснить нас, роблять це несвідомо і роблять це не хотячи. І навіть можуть сказати: вибачте, будь ласка, я не хотів, перепрошую. Ось так тіснилися до Пана Ісуса. Сотні людей. Трудно нам їх осуджувати, але так йдемо за думкою святого Марка, який сьогодні пише нам в 5 розділі Євангелії про Пана Ісуса, який йшов ціленаправлено до дому цього костільного старшого Яїра, щоби оздоровити доньку. Оздоровити, зцілити – це теж велике чудо. Але Пан Єсус почув просьбу про оздоровлення, хотів зробити йому більше. Хотів її воскресити. Це ми не раз так просимо: Боже, поможи мені, і Бог дає більше. Не раз так є в житті, коли ми просимо мало, а отримаємо багато. Але може бути так, що між цим мало і багато може бути багато історій, може бути терпіння, страждання, непорозуміння. Це є теж почерк Божий. Це не так, як ми не раз боїмося, коли просимо лікарів, щоб нас врятували. У нас була така історія в селі, в Бедриківцях, коли недалеко сусідку завезли до лікарні, дуже боліла голова, і привезли її на якійсь там машині, наймили сусіда, він їх привіз, залишив, поїхав, вони навіть телефони з собою не взяли. І лікар каже, потрібно заплатити за процедуру. І ця жіночка каже, рятуйте мою дитину, я рано поїду, все привезу. Вночі боюся йти додому, нема кому мене завести. І чекали до ранку.
І це очікування було дуже тривожним. Все це закінчилося тим, що ця дитина над ранком померла. Її ніхто не врятував. І завжди ми боїмося, що очікування людей приводить до трагедії. Очікування Бога приводить завжди до перемоги. Пригадаємо собі Лазаря. Пан Єсус почув, що Лазар захворів. І каже до учнів: затримаємося тут на пару днів. А коли пройшло пару днів, пан Ісус каже: підемо розбудимо нашого брата. І прийшли, а він вже був в гробі 4 дні. І теж не розуміли цього учні. Але пан Ісус мусив це чудо зробити грандіозне, тому що люди настільки були приголомшені, настільки були в недовірі, настільки вже не вірили нічому і навіть Богові, що пан Ісус мусив це чудо Воскресіння зробити дуже великим. Не відразу, так як, наприклад, цього хлопчини з Наїн, якого виносили з дому біля цвинтара, пан Ісус підняв і повернув матері. Щоб люди повірили, бо вони потребували цього в своєму закам'янілому серці, потребували такого великого чуда. Але тут для Яїра, який служив храмові, служив костьолові, пан Ісус хотів дати більше. Для нього самого, для його сім'ї, але також для людей, які не вірили в нього, тому що святий Марк пише, насміхалися з Пана Ісуса. І він каже, дитина спить. Пішов до дівчинки, взяв за руку, і вона воскресла. Просив Яїр оздоровити, а Пан Ісус воскресив. І до такого чуда йшов Пан Ісус, але Він єдиний, хто може мати подільну увагу. Він єдиний, який йде в конкретному напрямку, з конкретним завданням, з конкретною місією, але по дорозі нікого не залишає без своєї уваги. В один момент почув, що сила вийшла з нього. Учні кажуть: Господи, то ж дивися, скільки людей. Чому ти запитуєш, хто тебе тіснить? Чому ти запитуєш, хто до тебе доторкнувся? Вони не хочуть цього робити. Просто так багато людей, що вони мусять до тебе доторкнутися. Але Пан Ісус хотів, щоб хтось свідомо його доторкнувся, свідомо, маючи бажання, маючи віру.
І тому зупинився і почав дивитися, де ця людина, хто це такий. І написано, що з великим тремтінням підходить жінка і каже: це я. А пан Ісус каже: не бійся, твоя віра тебе спасла. Не бійся, каже, до Яїра, тому що страх забирає віру, краде віру. І пан Ісус дуже часто це використовує, тому що коли Він мав прийти на цей світ, то першою звісткою, першою новиною, яку почула Матінка Божа в Назареті, було слово «не бійся». І це було зв'ястування. Коли ми запитуємо когось, розкажіть, як зв'ястування проходило, люди кажуть, прийшов ангел і сказав Марії, що ти будеш матір'ю Бога. Так, але це було вже пізніше сказано. Це вже було сказано пізніше. Це так, як ми йдемо до когось додому, особливо в селі, вечором щось потрібно спитати чи позичити, особливо люди, які не вірять в забобони ці нічні. Поки щось скажуть, то стукають в двері і питають, є хтось вдома? І це є перше запитання, чи ти є на місці, бо з ким можна розмовляти, якщо людини немає. Пан Ісус пригадує Яїрові, що він людина, бо тільки людина може боятись. Тільки людина свідомо має страх. І пан Ісус каже, будь людиною, не бійся, віруй тільки. І шукав пан Ісус того, хто вірить. І прийшла жінка і каже, це я була. Донько, твоя віра спасла тебе. Будь здоровою зі своєї недуги. І цей уривок Святого Євангелія сьогодні вчить нас дуже такої делікатної справи, щоб ми по дорозі не прогавили людину, щоб ми по дорозі не прогавили Бога, щоб ми по дорозі не прогавили чогось важливого. І не раз собі тепер пригадую, коли я ще був маленьким, може, мама теж несвідомо це робила, але в своєму покликанні Бог дав такий дар, і кожній матері, кожному батькові, напевно, так дає. Мене мама не раз запитувала, ти йшов зі школи додому, так? Ти бачив, чи там сусідська корова пасеться? Не пам'ятаю, як ти дивився. І такі прості речі. І тому, наприклад, коли зараз Наприклад, їдучи дорогою, автомобілем, мені це допомагає не тільки дивитись на дорогу, але навіть мама зараз жартує і сміється з мене, каже, ну як ти це бачиш? Я кажу, дивися, двері не закрив, колесо спущене, забув виключити лампочку, світло бликає. Він каже, дивися на дорогу, каже, мамо, я бачу все, ти мене цього навчила. Але все одно є моменти, де людина прогавить. Так? Тут просто, щоб не шукати прикладів, їдучи до костьола, бачу, сестра йде, законіться. Думаю, зупинюся. Зупинився, дивлюся на дорогу, бачу дві прогави. Одну взяв, дві лишив. Ну, неувага. Все одно, що людина є недосконала. Але як важливо є вчитися в житті бути уважним і по ходу діла щось робити. Наприклад, йдемо до праці, але по дорозі бачимо, що робиться. Йдемо на зустріч якоїсь людини, але по дорозі бачимо, що хтось знайомий пішов, потрібно привітатись. Пішли щось на городі зробити, але бачимо по дорозі, що треба щось забрати, бо якесь сміття лежить. Це все є дуже важливо в духовному житті. Йдемо молитись, маємо певний намір, але по дорозі до молитви пригадується нам хтось або якась ситуація. Потрібно це взяти з собою. Пан Ісус йшов додому Яїра оздоровити його дитину. Але по дорозі відчув, що щось сталося. І він міг сказати, ну, дякувати Богу, що так вийшло, хай там люди собі оздоровлюються, хай торкаються всі, хто хоче. І міг по дорозі йти і так торкатися людей. Але він зупинився і каже, хто це був? Як це є важливо бути уважним, бути помітливим. Є такий уривок в Євангелії, де написано про доброго самарянина. Була людина, яку побили по дорозі, напали, розграбили. Ішов ксьондз, йшов міністрант і бачили, але не помітили, не звернули увагу або не хотіли цим зайнятися. Священник, левит. І був в дорозі самарянин, помітив його, зупинився, допоміг, зайнявся цією людиною, послужив. Оце був правдивий діакон, дияконія, служіння. Як важливо, щоб ми сьогодні, будучи людьми Костьола, були в такій дияконії служіння. Могли насправді когось по дорозі помітити, зауважити. Щоб людина розуміла, що коли Бог йде через наше життя, Він бачить все, що в цьому житті відбувається.
І тоді відбуваються чудеса. І потрібно сказати, що Пан Ісус сьогодні також і цю жінку воскресив, тому що кожна хвороба йде до смерті. Кожна поломка, якщо не ремонтувати її, йде в занепад. І замість того, щоб Пан Ісус вертався і йшов до гробу цієї жінки, Він її по дорозі зцілює, щоб вона не мусила вмерти. І як часто в нашому житті буває так, що Пан Ісус нас зцілює, щоб ми не вмерли, щоб ми своїми чудами, які отримуємо від Бога, свідчили другим людям. І це є дуже важливо, щоб ми про це говорили, щоб ми про це казали, щоб ми прославляли Бога, говорили про Бога. Якщо ми Бога прагнемо, якщо ми Бога очікуємо, якщо ми на Бога надіємось, то так як сьогодні в рефрені, в приспіві псальму, сьогодні нас автор заохочує: прославляйте Бога. Прославлять Бога всі, хто Його прагне. Треба про цього Бога говорити. Це так, як ми йдемо на базар чи в магазин, і люди питають, куди йдеш? До кооперації і далі продовжуємо, бо хочу купити хліб, бо хочу купити капусту, бо хочу купити цибулю. І ми це кажемо. Ми не знаємо, що ми купимо, але ми про це говоримо. Якщо йдемо до костьола, спробуємо собі колись, я теж таке завдання собі поставив, спробуємо сказати людям більше. Хтось до вас телефонує, або бачите когось по дорозі, і люди запитують, куди йдеш? Йду до костьола. Поставмо кому, скажіть далі, бо хочу помолитися за дітей. Йду до костьола, бо сьогодні літання до Сантьяго Антоніго. Йду до костьола, бо мене просили помолитися родичі. Продовжіть свою інформацію. Вона є дуже важлива для когось. Тому що друга людина подумає, в мене ж теж є діти, я теж маю сім'ю, родину, мені теж треба піти до костьола не просто послухати мшу святу, але помолитись за когось, взяти з собою в серці того, хто, напевно, більше потребує молитви, хто, може, не так часто йде до костьола. І йдучи до Божого храму, щоб віддати честь Богові, щоб спасти свою душу, візьмімо по дорозі тих, хто потребує зцілення. Зробімо так, як Пан Ісус. По дорозі зробімо добрий вчинок.
Щоби насправді можна було комусь прислужитися до того, щоб ця людина теж зустріла Пана Ісуса, щоб ця людина теж отримала Божу благодать. Дозвольмо Богові в нашому житті діяти так, щоб Бог доторкнувся як до більше людей, щоб Він не тільки доторкаючи нас, зцілював нас, але щоб допомагав тим, котрі бояться зцілитись. І остання думка – це така, що сьогодні ця толпа людей, великий натовп людей зцілився, прозрів. Не тільки ця одна жінка, але всі люди. І, напевно, не було когось, хто би не звернув на це увагу, тому що Пан Ісус зупинився. Зупинив цілий цей біг, цілу толпу. Всі люди звернули увагу на цю єдину жінку, яка була в главній ролі. І всі люди зрозуміли, що ми біжимо за Ісусом, бо хочемо побачити якийсь фольклор, сцену, якесь представлення, чудо. Але в цей момент Бог зціляє їхній розум, їхні очі, їхню свідомість, їхні очікування. Бог перетворює їхню релігійність на віру, на сприйняття Божих чудес. І окрім цього, що воскресла донька Яїра, окрім цього, що зцілилася жінка, яка 12 років терпіла від хвороби, в цей момент ціла толпа людей зцілилась, тому що побачили чудо. І як важливе теж в нашому житті є ще одне завдання. Бог, який не має часу і простору. Бог може відповісти на нашу думку. Постараємося Бога зупинити в певний момент, щоб люди, котрі біжать за Богом, котрі думають, що справді, так як святий Павел Апостол каже, життя – це стадіон, де біжать люди. Але він каже дуже важливу річ. Всі отримують нагороду, не один. І треба бігти так, щоб всі її отримали. Бо в світі тільки один отримує, а в костілі отримують всі. Будьмо разом. Будьмо разом, на одній лінії треба бігти. І сьогодні важливе завдання для нас є таке, щоб зупинити толпу, щоб звернути увагу, може навіть на себе, і сказати: Бог мене зцілив. І тоді затримується Пан Ісус, і люди бачать, хто Він такий.
Люди розуміють, що Бог є серед нас. І Бог може зупинитись. Бог може подивитися на того, хто хоче його доторкнутися. А такі моменти роблять великі Божі чудеса. Просімо Бога про те, щоб ми завжди були таким добрим знаряддям в руках Божих, щоб зупинити світ і дати можливість людям побачити Бога, який хоче уваги кожної людини, який хоче подивитися в очі кожній людині і сказати: дитино, твоя віра спасла тебе. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.